Це Дарина. Вже понад 3 роки вона працює вихователем-логопедом і допомагає дітям розвивати мовлення. Каже, любить знаходити та вивчати нову інформацію, щоб надалі використовувати на заняттях з ними.
Коли ти бачиш ці такі захоплені очі, і ти розумієш, що це дуже і дуже самі цікаво. Самі цікаво зробити ту артикуляційну гімнастику. І це дуже навіть і для нас, для дорослих, це дуже і дуже добре.
За словами Дарини, її робота важлива не лише для розвитку мовлення. Вона формує впевненість, допомагає налагоджувати комунікацію та соціалізацію. Передусім, це необхідно для дітей з особливими потребами.
В них органи артикуляційного апарату не так працюють. Їм потрібно показати, їм потрібно десь, скажімо так, поправити. І це, такі, звичайно, що дітям це виникає дискомфорт, тому що вони не можуть так. І їм це саме важче ця комунікація з такими дітками.
Сьогодні все більше дітей вимагають підтримки у розвитку мовленнєво-комунікативних навичок. І саме тому така професія є надзвичайно актуальною. Втім, популярністю серед молоді вона поки що не користується.
Дошкільники Рівненщини зверталися неодноразово з проблемою цією, допомогти вирішити цю проблему, тому що не вистачало кадрів, не було в штатних розписах вчителів-логопедів. Зараз ще додавалося питання роботи з дітками з ООП. Це включає корекційно-розвиткові заняття, які проводять, і цих годин дуже багато вчителів-логопедів, і не вистачало фахівців. Ну, наразі трошки це питання закрилося, і в нашому закладі вже жовтня місяця працює молодий фахівець.
Свою роботу Дарина Бондаренко любить і найбільше їй подобається бачити результат вихованців. А День логопеда, який традиційно відзначають 14 листопада, підкреслює значення спеціалістів і їхній внесок у суспільство. Христина Усик, новини Рівного.